Доволі резонансну тему, це кланових або спецпенсій, яких ще називають, прокурорів саме і суддів.
Я голосувати, звичайно, за цей законопроект буду.
Безумовно.
Я бачив, що декілька днів вже поспіль багато уваги приділяє цьому питанню голова мого комітету, пан Гетманцев. І, до речі, цей, скажімо так, термін пенсії, мені здається, він і почав використовувати. Ну, звичайно, це повинно бути прийнято. Ми всі бачили ту, я ну, скажімо так, несправедливість, яка була нещодавно стосовно пенсій прокурорів. Не можна говорити, що всі негідники і всі заслуговують на скасування цих пенсій, але питання, звичайно, важливе. Воно не повинно ніяким чином торкатись наших військовослужбовців і людей, ветеранів, наших героїв, які несли службу і отримують свої пенсії. Але, звичайно, коли хтось, користуючись службовим, службовим своїми пільгами і можливостями, зробив собі додаткові пенсії, додаткові гроші, отримав їх в величезних цифрах по двісті тисяч гривень. Це, ну, це ненормально, особливо під час цієї. Тут просто питання, перш за все, про справедливість.